Привіт, друзі! Це саме те відео, в якому ми з вами проводимо розіграш. І так, для того, щоб брати в ньому участь, вам потрібно підписатися на канал, влупити цьому відосу лайкосик, а також написати свій нік в коментарях під цим відео. Що ми бачимо із нагород за Prime Gaming набор, який я тільки що активував? Перше, час магії, дуже цікавий е, камуфляжик, який я вам зараз покажу. Медалька, яка називається Кусь. Камуфляжик, ось він, час магії. Один день преміум аккаунта, що вже доволі непогано, і ще деякі нагороди. А саме, ПТ-САУ Skorpion, важкий танк сто дванадцять, Kanonenjagdpanzer сто п'ять, Су сто двадцять два сорок чотири, п'ять завдань ікс п'ять досвіду за бій і п'ять шоколадок. Я тільки що зайшов в завдання і вже після активації цього прайм набору в мене доступно п'ять задачок ікс п'ять досвіду за перемогу. Ось він перед вами камуфляжик, який називається Час магії. Виглядає доволі непогано, на соточці дивиться він ось так. Якщо хтось не знає, де взяти нагороди за цей прайм набор, вам потрібно зайти на склад. Також тут є ось така ось штучка поставки стилу. Клікаємо сюди і ось він, набір Час магії. Тут нам доступно дві нагороди для отримання. Тобто ви можете взяти в прокат на десять днів два із цих танків, або один танк і задачки ікс п'ять досвіду. Я, власне, перед вами прямо зараз беру ось такий ось танк сто дванадцять. Мені дуже цікаво покатати на китайському тяжику восьмого рівня. Skorpion — це ПТ-САУ восьмого рівня, така ж сама ПТ-САУ, як і Skorpion G, просто без розкраски. Тобто ви сюди можете наліпити свій улюблений камуфляжик і на ньому грати. Kanonenjagdpanzer сто п'ять – це також ПТшка восьмого рівня. Із цікавого в неї пушка від десятого рівня, яка має середнє пробиття в триста шістдесят вісім триста тридцять і дуже непогану скорострільність. Я думаю, що ніхто з вас не буде вибирати Су сто двадцять два сорок чотири за цей наборчик, ну і так само шоколад ви також, я думаю, що вибирати не будете. Я також собі заберу ще п'ять задачок ікс п'ять досвіду. Ось такі цікаві нагороди ми з вами маємо за цей Prime Gaming наборчик. Нагадую, щоб прийняти участь в розіграші, вам потрібно написати свій нік в танках в коментарях під цим відео. Всім успіхів, не забудьте запилити лайкосик.